Ну, правда ж наші світильники оці класно, круто виглядають, оці шарики?
Да.
Особливо з забором, правда?
Да, дуже красиво.
Скажи, як, яка ти була в восторгі, коли їх привіз, поставив?
Да.
Да? Правда?
Да.
Тебе, звісно, не видно. Та мене теж не видно. Зато світильники видно. Дивіться, світильники світяться. А, є шари двадцять сантиметрів. Це двадцять сантиметрів. Дивіться, кладу руку, який він здоровенний. Далі є у нас факел, як на холостяку було. Факел, він йде десь вісімдесят сантиметрів висотою. Це просто ми, ну, убрали повністю цю штангу і поставили його на землю. Далі є нержавійки світильнички, садові ці парканчики такі. Це ж все в нас є в продажу. Далі плюс ще ось до, на дерево можна повісити ось таку гірлянду. Теж на сонечку світить. Гірлянда взагалі шикарно світить. Ви мене, звісно, не бачите, але слухайте. А, гірлянда світить теж дуже довго. От зараз навіть у нас яке сьогодні? одинадцяте березня. Вона включається десь там пів сьомого вечора і вона світить аж десь до часов десяти, мабуть. А на тому дереві вона була вища, там, правда, коти його десь перегризли. Ну, треба подивитись, може там просто ізоленту склеїти. Тоже майже рік вона простояла.
Такі світильники є.
Що-що?
Це вам такі світильники є.
Та, й, чесно говоря, ті кончені, я скажу. Вони мені нравляться, він довго не світить. Мені нравиться оцей з нержавійки.
Мені оці саме більше нравляться.
З нержавійки і оці шарики. Ну, шарики, вони шикарно виглядають днем. Дивіться, який шар. Здоровенний, красивий шар. Тобто шари у нас по чотириста двадцять чотири гривні. Забор садовий. Е, забор погано видно, да, трошки. Забор садовий по чотириста гривень два з половиною метра. І шарики, світильники по чотири, е, чотириста двадцять чотири гривні.